Всім привіт у новому відео, всім привіт з Zara. Мою увагу притягнули ось такі бутильйони сатинові з гострим носочком. Просто такий фешн. Є збоку блискавка, це сатинова цупка тканина на такій шпиляці. Класненькі, і ціна тисяча дев'ятсот гривень. Ну, не є такі вже дуже дорого. А мають вигляд дорого багато. Якби так. Можна навіть під таку сатинову сукню взяти. Чому ні? Ось така сатинова сукня. Теж дуже фешн. З відкритою спинкою. тисяча шістсот гривень. Так, тут щось дуже класне. Такий і Total Black, і які чоботи є класні. Погляньте на цю розкладку. Просто вау, які топи з відкритою спинкою. Штани ось такі. Ось такі топи в білизняному стилі. Сатинові чорні спідниці з мереживом. Так, ось така шубка коротка, три вісімсот. З таким переливом сірим до якогось такого навіть місцями, ну не знаю, ні, ну сірий, до графітового, сатиновий жакет. І не тільки, це цілий костюм, така цупка сатинова тканина. А є ще штани. Жакет три вісімсот, поліестер, поліестер. Виділена талія, отак вистрочені бедра. Такі дуже вони просто готика. І штани. Штани просто чорні. Не костюм. Я думала, що це в костюмі, просто чорні штани.
Підійдіть на авторизацію до жіночої каси.
Так, хочу подивитися ці чоботи.
Дякую.
Козаки. Халяви вже тут трішки широкі. Вже є надія, що легше можна буде їх взувати. Не люблю без блискавки. Зовсім, від слова зовсім. Так, їхня ціна. Їхня ціна не бачу. Шкірзам дві тисячі шістсот. Бордові сумочки тисяча двісті. І вони підійдуть до цих бутильйонів, що вверху. Ось такі. Трішки відрізняються, трішечки. Якби бордовий колір, трішки відрізняється. тисяча шістсот.
За тисячу шістсот можна брати. Такі бюджетні варіанти. Так, я повернулася до цієї локації, поки нікого немає, щоб показати вам ось таку сатинову сукню. тисяча шістсот гривень в шоколадному кольорі. Побачила, що її вже взяли міряти. Вона трапецією донизу, рукави такі широкі, такого вільного силуету, до коліна. І вона підійде до таких чобіт запросто. Так, такий топ з відкритою спинкою. тисяча чотириста. Ось так на спинці буде гумка. Тут стягується, можна стягнути собі скільки треба. Повністю відкрита спинка з драпіровочкою. Я так розумію, що це, це точно і штани, що, що це костюм. Можна окремо собі купити, звичайно, але в костюмі там, напевне, вигляд буде фешн. Ось такі ще штани, вони широчені, досить-досить широкі. тисяча шістсот гривень. Це оксамит. Ще такі в білизняному стилі є топи. тисяча чотириста гривень. В чорному кольорі. Багато цього разу чорного довезли. Ну і добре, до всього підійде. Гірчичні чоботи зараз покажу. Хоча чорного тут просто валом і взуття. Ось така ще кофточка джемпер. Ух ти, з таким декором знизу. тисяча чотириста гривень. Ммм. Total Black Collection. В складі віскози і поліамід. Середньої щільності в'язки. Ще така сукня є вільного силуету. Сатинова. Чи то така сама, як коричнева, мабуть. Так, така сама. Чоботи дві шістсот. Ось такі, схожі, я бордові показувала. А це такий гірчичний колір.
Та, та так казала Андрій, що ти сама померла.
Гірчичний до зеленкуватого, до коричневого, не до жовтого.
Багато принтів з творами мистецтва, з всякими скульптурами. І вона тут спеціально з розривами понизу такий а, створили ефект поношеності ззаду. Ще принт тисяча п'ятдесят гривень, сто відсотків котон. Підійде як до таких рваних джинсів. І можна взяти знизу ось ці бутильйони з оксамиту. Такий просто гранж, стиль. Ще такі світшоти є. А, вау. Теж такі, як варка, як джинс. З Wednesday. Оверсайз. сто відсотків котон. Півтора тис-, півтори тисячі гривень. І тут, як напилення, теж ніби зістарений такий а, цей світшот. Така колекція класна. Сподобалася. Особливо мені подобається в Zara фонова їхня музика, <laughs> яка деколи записується на авторські права. А, і треба вирізати, а, хороші кадри огляду. Такі джинси з кристалами, дві тисячі шістсот, прямі. Ось такі всі мерехтять. Мега прикольні, як то кажуть, як то кажуть. І подивимося ще ботильйони. А які класні чорні, оксамитові. Вони би підійшли, а, до, напевне, тих речей з оксамиту, але би дуже би все, напевне, було би оксамитове. Хоча треба міряти. Вони сюди теж підійдуть, е, от, наприклад, до таких джинсів. Е, чому ні? тисяча дев'ятсот гривень. Добре, що мають блискавку, якби вони панчохами, але вони мають одночасно і блискавку. Ще такий є, а, світшот з баєчкою всередині, тисяча п'ятдесят гривень.
Жіноча каса, дякую.
І ціна така і в Reserved буде. То, що Reserved представлений в багатьох містах України, а Zara лише у двох містах. Тому якби це мінус великий для покупців. Але якби вона була в всіх містах, то я думаю, що б швидше купляли Зару, чим Reserved. Тому що якість тут краща, ціна вже так в Reserved долазить з баєчкою. Ще такі жилетки є, топи, тобто того є в'язки в сірому кольорі. Об'ємної в'язки светр дві двісті, поліестер, поліамід, акрил, але дві двісті, бо він дуже важкий тут пішло, і він довгий, такий мега оверсайз, який це розмір, до речі, ем ель, ем ель, ось такий, який песик, песик класний.
Ти мій хороший. Теж прийшов на шопінг, блатний. Ось такий джемпер є. Довезли шапочки. Ще такі моделі, мінімалістичні, тринадцять євро. Так, в гривнях сімсот гривень. І є в складі альпака. сімсот гривень, акрил, поліестер, шерсть і а, шерсть альпаки. І в такому персиковому кольорі ще є. Красиві. Міряють їх, хапають ці шапки, тому що ціна якби допустима. Тут колекція сатинових спідничок, які хочете, до вибору, до кольору. Перед святами, перед Новим роком он, довішують багато сатинових різних речей, суконь, так як я показувала, різні топи в білизняному стилі сатину і різні спіднички. тисяча чотириста гривень коштує сатинова спідничка. Ось такі м'якенькі джемпери оверсайз, є світлий беж і а, сірий з, теж з таким світлим беж. І в складі вісім відсотків є шерсті, тисяча шістсот гривень на гузичках. Ось так. Оверсайз. Бо дивлюся в розмірі S, він досить широченький, досить класненький. Твідові костюми, твідовий жакет. Застібається на кнопки дві двісті і в складі тридцять два відсотки шерсті. Ось такий жакет і ще є спідничка. Він приталений, просто такий аж слім, цей жакет. І це не спідничка, а шорти з твіду. М-м. Непогано. Зараз скажу ціну шортів. Спереді спідничка, тому я так і сказала, спереді спідничка, ззаду шорти. Цьогоріч і, і того року такий тренд був тисяча чотириста гривень, така сама тканина. А якби дуже він такий фешн. Так, а ще такий є на костюм. Або, можливо, це окремо, але можна разом одягати. Жилетка. Тут поєднання гладкої і сатинової тканини. тисяча шістсот гривень. Костюмна тканина поліестер віскоза еластан з відкритою спинкою. І ось такі штани слім. Вони з гумкою в поясі, з камінчиками спереді і ззаду. тисяча шістсот гривень, дев'яносто сім котону, три еластану. Непогана така історія. Ну, а доповнити свій розкішний образ можна ось такою каблучкою. Теж розкішна. сімсот гривень.
Бежеве пальто. Елегантне, досить довге. три триста, сто відсотків поліестер. Прямого крою такого. Так, тут бомбер вкорочений з костюмної тканини. З гумкою ще плюс стягується. І ось такий в'язаний кардиганчик тисяча чотириста і є в складі шерсть. А цей бомбер коштує, не бачу ціни, тисячу шістсот гривень. Поліестер віскоза еластан, досить цупка тканина. Широкі джинси, класний колір синій. І джинс не є важким. тисяча шістсот гривень, тому що в складі є ліоцел. Ось такі з високою посадкою, навіть акцентний гузичок такий має золотистий. Ось такі були новиночки сьогодні в бренду Zara. Всім па-па і до зустрічі!